Міський голова Ігор Слюзар провів виїзний прийом громадян у мікрорайоні Леонтовича. Разом із представниками служб мер оглянув район, а потім в актовій залі шостої школи провів зустріч із мешканцями навколишніх вулиць. На зустрічі побував Богдан Малецький.
Комунальні проблеми стали головними на зустрічі міського голови із мешканцями мікрорайону Леонтовича Моцарта. Мешканців цікавило, коли у їхньому мікрорайоні буде відремонтовано водопровід та каналізацію. Мер зазначив, що будинки будуть мати усі умови для нормального проживання.
Так як цей мікрорайон був побудований так приблизно в один час, вісімдесят п'ятий вісімдесят восьмий рік, дуже швидко, швидко будувався, то проблеми якраз з водопроводом, каналізацією всі прийшли разом. Тобто в один час це все треба було міняти. Як могли, викручувались до сьогоднішнього дня, слава Богу, бачите, роботи розпочались, ми міняємо всі водопроводи, відновлюємо всю дощову каналізацію, ну, після того будемо займатися благоустроєм. Тобто ми йдемо в процесі і правильним шляхом йдемо, бо якраз питання задають саме по цьому. Вода, каналізація. Практично було одне запитання лише по проблемах соціального захисту, а так, в принципі, крім комуналки, тут проблем великих немає.
Одним із важливих питань стало створення у районі міліцейського поста. Мешканці прилеглих вулиць зазначили, що ситуація у мікрорайоні близька до криміногенної. Тому міліцейський наряд на Леонтовича був би доречним. А ще старим людям важко здійснювати платежі у центрі міста. На Моцарта немає жодної із кас. Ігор Слюзар сказав, що на сьогоднішній день вже є домовленість із одним із банків, який працює на території мікрорайону.
Один з банків, я не можу назвати який, один з банків згодився відкрити касу, ми шукаємо приміщення для нього. Є два варіанти: або котельня біля школи, або бувший ЖЕК. Банк визначається з приміщення, я думаю, на протязі місяця буде відкрита каса.
Багато на зустрічі говорили про створення товариств співвласників. Мер зазначив, що комунальники готові повністю відремонтувати під'їзди та прибудинкові території і передати їх О С Б Б. Говорили мешканці і про транспортні проблеми та про практичну відсутність дорог у мікрорайоні. Ігор Слюзар зазначив, що Леонтовича став пілотним проектом відновлення інфраструктури у Коломиї. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».